Роботів-гуманоїдів, зовні дуже схожих на людей, показали на Всесвітній конференції робототехніки в Пекіні. Ось цей, наприклад, створений за образом китайського поета Суши. Є тут і андроїд, зразком для якого став китайський підліток. До речі, такі роботи можуть спричиняти ефект моторошної долини, тобто відчуття відрази від того, що вони надто схожі на людей. Розробники також привезли на виставку робота-прислугу. Він може керувати розумними побутовими приладами та спілкуватися з людьми. Характерна відмінність нових моделей у тому, що їх оснащено штучним інтелектом. Попередні були просто запрограмовані на певні дії в різних ситуаціях.
Незалежно від того, чи каже щось робот, чи робить якісь дії у відповідь, усе це згенеровано. Тому він найкраще підходить для складних сценаріїв, таких як обслуговування сім'ї, де ситуація постійно змінюється. У цьому відмінність від промислових роботів.
А цей андроїд уміє грати на музичних інструментах, пише іерогліфи та повторює рухи з бойових мистецтв. Його також оснастили штучним інтелектом.
Раніше, щоб навчити роботів рухатися, використовували лише програмування. Але ми зібрали дані про рухи людей і використовуємо метод, який заснований на навчанні. У цьому є кілька переваг. По-перше, рухи робота дуже схожі на людські. По-друге, він може вивчати організовані та логічні способи роботи, схожі на людські.
Розробники вважають, що вже за 3 роки андроїдів з ШІ стане доволі багато, і люди зможуть дозволити собі їх купувати. Деякі відвідувачі вже мріють про світ, у якому люди й роботи житимуть у гармонії.
Нам у житті бракує спілкування та безпосередньої турботи. Роботи чудово заповнять цю прогалину.
Утім, багато експертів давно побачили велику загрозу в штучному інтелекті. Його можуть використовувати шахраї. За його допомоги можна створювати небезпечні речовини. ШІ також може почати діяти у своїх інтересах, і тоді люди втратять можливість ним керувати. До того ж, людство може інтелектуально деградувати, якщо постійно використовуватиме ШІ для виконання всіляких завдань.